Так, шановні колеги, продається сівалка п'ять і чотири, років їй п'ять-шість. Коротше, в такому стані. Це брата мого. Він купив собі другу. Так що кому треба, нормально вона там, де-не-де масло, то від тих, що від'єднують.
Ні, все перебрано, все зроблено.
Да, все, все перебрано, дісочки, подшипники перебрані.
Нічого не тече.
Ну, хтось захоче, може собі підкрасити. А так, в принципі, прикаточні колеса, все на місці, все крутиться, все без всяких там питань. Коротше, можете сразу її в поле брати і гасати. Коротше, коробки це на насіння, то це на мінеральне. Так що таке діло, не дуже вона там така пошарпана, він зробив спеціально ще для себе. Транспортне, якщо знаєте, то тут треба до колеса цепляти було, щоб її в транспортному. То він зробив ще таку приспособу. Тобі ж вона на сівбу не впливає, але вже не треба мучитись, набагато швидше. Приїхав, він вцепив. Коротше, і цей, і поїхав. Він просто собі новесеньку сівалку другу взяв. Всі шлангочки, все на місці, все муфти, самі бачите. Так що таке діло. Циліндри, все там піднімає, транспорт не працює. І причому навіть усовершенствував. Так що такі справи. Якщо комусь треба, то пишіть в личку. Я буду давати номер телефона, та й будете домовлятися. Хоче там десь в районі ста шістдесяти, ста сімдесяти, ну ще скине. Коротше, вона робоча сівалка. Вцепили, заправили насіння мінеральне і вперед.
Підшипники перебрані, все, все.
А він говорить.
Заправляти і сіяти.
От він каже, що все перебрано, все зроблено.
Так, ці всі подшипники, все, все перебрано ще осінню, ні разу не сіяли після того, як перебирали.
Так що, колеги, кому треба, звертайтесь. Будете довольні. Всім пока, лайки.